Вітаю на каналі. Якщо ви хочете розвивати свою справу, 5 або 6, а може навіть 7 пунктів, на які вам обов'язково треба звернути увагу і які ви обов'язково мусите пережити. Отже, що потрібно, щоб досягнути успіху? Найперше це є бажання. Нема бажання, все, справи не буде. Друге, правильний вибір улюбленої справи. Ту справу, котру ви чи ваша дитина любить, що вона буде хотіти чи він. Щоб дитина була постійна і вона того хотіла, і втім розвивалася від дитини. Хоче грати на гітарі, від 5 років тягнеться до гітари, купляйте маленьку гітару, потім більшу. Хоче займатися, малювати там чи ще чимось, купляйте їй все, щоб вона малювала. Любить рахувати гроші, вчіть її, щоб вона відкладала ті гроші, берегла копійку і жила, шпанувала, як має бути, і щоб вона, дитина виростала в тім. Хоче стати банкіром, хай вчиться ті всі справи комп'ютерні, дивиться, програм є зараз повно. Далі. Правильно вибрані час і місце. Тобто для всякого бізнесу є свій час і для всякого бізнесу є своє місце. На нинішній момент, наприклад, добре продавати молоко, для прикладу, бо молока всюди бракує, молоко, яйця і так далі. Але тримати худобу і так далі, воно буде сильно невигідно. І тому це вже не бізнес, він вже відпав. І таких бізнесів купа відпала. В будівельних справах так само відпало, бо перестають будуватися. Треба шукати щось нове. Там, де ще бракують, хай буде старе, але де треба. Треба ще дуже багато майстрів, які, наприклад, ремонтують машини в такій сфері, в айтішній сфері. Хочете, ще раз кажу, вчитися ставати віртуозом, гітаристом, від дитинства треба дитину ту пильнувати, чи внука, чи сина, чи дочку, пильнувати, пильнувати і пильнувати. І щоб щось виросло, щоб воно вже, ну, набрало сили, щоб могло чи свій YouTube канал тягнути потім, чи ще щось, щоб з того якось треба, бо з бізнесу треба якось жити, так? Далі, стартовий капітал. Бачите, дивіться, всі ставлять на перше місце. Повна брехня. Стартовий капітал. Дитина у моєму життю, одна знайома, батьки бідні, все бідне, взагалі нічого не мала, нічого не мала. Щоб спортом розвиватися, щоб, ну, там добре їздити на велосипеді, кальцію не мала, то шкарлупу від яєць їла.
Але перелізла на той ровер, добилася, зробила собі ровер, почала розводити продукти, потім достарчати товари, потім ще, потім ще, потім ще, потім перелізла на мопед і так, і так, і так, і так, пішов, пішов вперед. І зараз, як то кажуть, вже давно, давним забула про ту справу, бо пішла, розвинулася і вже на нього чи на неї працюють другі люди. А там потолка нема. Розумієте, далі. Стартовий капітал можна заробити в моменті, коли ви десь працюєте в когось. Ідіть навчіться в когось працювати. Хочете відкривати свою майстерню, поробіть там 2-3 роки за копійки, але ви будете мати стартовий капітал, він ще той, що в голові, не лише той, що в кишені. Місце і стартовий капітал. Хочете ну, ремонтувати машини, ви мусите в когось навчитися. Щоб ви в когось навчилися, вам треба в таких людей працювати. Інакше що ви будете ремонтувати? Хто до вас приїде, якщо ви не будете вміти? Далі. Постійно надіятися лише на себе. Отаке. Ви будете думати, зараз мені той поможе, той мені поможе, треба прийдете, а вам ніхто не буде допомагати. Бо скажуть, о, він хоче бути найхитріший, скільки там має 20 чи 25 років і вже хоче свій бізнес мати, а тут вже прийшов і давай нам, зич нам мені 2-3 тисячі, 5 тисяч доларів. Ні. Починаєте працювати. Хочете, для прикладу, я пройшов весь цю справу в граніті. Я почав працювати майстром, ну, підсобником, за пару днів там моментально став майстром, почав працювати майстром, я відкладав гроші і я свої гроші шефові позичав. Шеф в мене позичав гроші. І мені давалися найліпші роботи таким чином. Чому? Тому що він їхав по товар, а я йому давав гроші під процент. От, розумієте? Надіятися лише на себе. А він надіявся на всіх, а тоді приходив і просив мене, пані Миколаю, позич пан пенєнзи. Я не кажу, що зле, бо мав багато дітей, я не кажу, то дуже добра людина, я від душі йому допомагав, він від душі мені віддячувався. Але чи ви де ви такого знайдете? Тобто відкладайте собі подушка, шесте діло, подушка, стартовий капітал, і ви не вкладайте всі гроші, а все, хоч 15-20% відкладайте в щось там, чи в срібло, чи в золото, чи в долари, куди-небудь, але щоб у вас на купці було, щоб як вас притисне біда, щоб ви могли витягнути і дати. От, розумієте? Щоб вас ніхто не застав врозплох.
Так як на кораблі починає штормити, а хтось там перед штормом його попередили, а хтось там пішов, наївся і напився і починає там всім робити своє добро показувати. Ну, розумієте, старайтеся так, щоб вас ніякий шторм не захопив. Тобто копієчка, заробили, відклали, заробили, відклали, заробили, відклали, заробили, відклали. І підійшли вперед, заробили, відклали, підійшли вперед. Так рухайтеся, і так вам Бог поможе. Дякую, кланяюся і запрошую до наступних відео.